Є чотири пори року. Перша пора року – весна, і перший місяць весни – березень. Другий місяць весни – квітень. Третій місяць весни – травень. Далі йде літо. Перший місяць літа – червень. Другий місяць літа – липень. Третій місяць літа – серпень. Наступна пора року – осінь і перший місяць – вересень. Другий місяць – жовтень. Третій місяць – листопад. Прийшла холодна зима і перший місяць – грудень. Другий місяць – січень. І третій місяць – лютий. Повторюємо. Чотири пори року. Весна, літо, осінь, зима.